Сержантка Молі несе службу разом з дронарями 65-ї окремої механізованої бригади на Запоріжжі. За переваги має вроджений талант піднімати настрій іншим, смугастий хвіст і непосидючий характер. Молоду єнотиху наважився завести собі дронар на псевдо Патрік, і нині вона стала талісманом його підрозділу та найголовніше розрадою для хлопців, коли ті повертаються з завдань. Вона раз за разом намагається вхопити свого друга за густу бороду, а вгледівши камеру, суне допитливого мокрого носа в об'єктив. Ще візір, коли маєш камеру до повного щастя. Віднедавна вони не розлий вода, 65-ї бригади на псевдопатрік та молода єнотиха Моллі. Я собі хотів купити по факту собаку, але в мене вдома є два пса. Я думаю, мене з третім псом би вдома б не зрозуміли. І якось так взяв погорячився, взяв купив собі єнота. Купували в Києві, в розпліднику. Сказали, що буде дуже сильно спокійна. Дівчинка, каже, вона спокійна, тільки щось не видно, по ній вона спокійна. Молі чотири місяці уподобала ласувати персиками. У колективі, кажу, її власник освоїлась, вона навіть жартома отримала військове звання. Нормально прижився хлопці. Вони з хлопці. Вони хлопцями приходять зразу, і хто грається з ним, хто трохи боїться. Вони нормально. Приїжджаємо до нашого комбата, да, він каже, одразу комбат, просить, дай на руки. Заступник командира батальйону каже, що це є сержант Камолі. 31-річний Волинянин розповідає, він у бригаді від початку Великої війни був піхотинцем, нині командир взводу БПЛА, що займається розвідкою та знищенням окупантів на Запоріжжі. Ось їхня робота. Хлопці знайшли противника в Купанях на самому пункті. Була буханка, одною вилетело на її ураження. По зриву було таке, як там враження було, що вони з собою якісь перевозили або БК, або якісь спали на мастильні матеріали. Допоки бійці на завданні, пухнаста сержантка, чекає їх удома. а коли Патрик поруч не відходить від нього ані на крок. Поїхав до хлопців, хлопцями займаємося, підготовлюємо дрони на позицію, все таке. Потім приїжджаємо вечором, погодували, погралися і лягаємо спати. Ну, Відчуваєте, що чекає на вас? Та дав. вже напевно вже зрозумію, коли я маю прийти, бо вже біля дверей стоїть. Тож Молі, каже, Дронар стала таким собі оберегом для його команди. Та головне психологічною розрадою для армійців після передової. Це якась там своя розрада є певні. там. Нічого. Нічого. Всі бавлю, всі бачать його, всім піднімаємо настрій. Окрім моральної підтримки, вояки 65-ї бригади потребують допомоги небайдужих для збору грошей на автомобілі, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій Почтє, Артем Деженков, факти сітів єдині новини.